Санкції нині одне з найчастіших слів. Про санкції говорять, на санкції сподіваються, санкції очікують. Йдеться про спеціальні заходи з боку Сполучених Штатів та країн Європи відносно коштів українських можновладців. Адже попри всю любов до Росії, свої гроші вони тримають в європейських банках. І через європейські компанії наші чиновники оплачують своє солодке життя в Україні. Так ніби надійніше. Але, як розповіли нашим грошам у Центрі протидії корупції, для того, щоб відібрати в української верхівки усі активи, не потрібні санкції. У європейських країн вже готові усі юридичні інструменти. Була б воля. Відеолекцію «Як переселити Януковича з Межигір'я до Єнакіївської хрущовки» дивіться просто зараз. Гектари землі під розкішними маєтками, власні літаки, найкращі автівки та взагалі притаманний українським чиновникам спосіб життя оплачується зазвичай з закордонних рахунків. Тому що Росію люби, а власні капітали у безпеці тримай. Однак вражена нахабством українського чиновника Європа поступово приходить до думки, що деякі гроші не просто пахнуть, вони смердять.
Ми знайшли спосіб, як знайти. Як правоохоронні органи країн Європи і США можуть знайти а, активи, можуть знайти рахунки за кордоном наших а, можновладців і чиновників.
Доки в Україні очікують санкцій та замороження рахунків, активісти із Центра протидії корупції з'ясували, щоб заморожувати рахунки компаній, які контролюють українські можновладці, жодних санкцій не потрібно. Було б бажання та знання, що гроші в тих компаніях отримані за корупційними схемами.
Є такий інструмент, він називається «Міжнародні стандарти протидії відмиванню грошей». І вони говорять, що банкам заборонено співпрацювати з закордонними іноземними корумпованими політичними діячами.
У європейському законодавстві є поняття ПЕП. Наприклад, Олександр Янукович – той ще ПЕП. Азаров – ПЕП похилого віку. Секретар ер ен бе о Андрій Клюєв та його брат Сергій – два ПЕПи. Весь український кабінет міністрів – ПЕПи. Верховна Рада – одні ПЕПи. Ну і президент України Віктор Янукович, звісно, повний ПЕП.
Банк повинен е, зрозуміти, чи ця особа є ПЕПом, чи не є ПЕПом. Ну, це нове, нове поняття ПЕП – Politically Exposed Person, тобто політичний діяч. Політичний діяч, сюди підпадають всі керівники міністерств, члени Верховної Ради, парламентарі, судді вищих органів суддівських. Ось, а також їхні близькі родичі, це син, брат, дружина і бізнес-партнери. А банк виявив, що клієнт є ПЕПом, тоді він повинен перевірити джерело походження грошей.
А, і якщо джерело походження цих грошей дає якісь підозри банку сумніватися, що це легітимне джерело, банк повинен відмовитися від співпраці з цим клієнтом. Це перше. І друге, він повинен подати звіт про підозрілу діяльність, він називається Suspicious Activities Report, в орган фінансову розвідку країни.
Найцікавіший момент. Українські чиновники практично не заробляють непідозрілих грошей. Якщо син президента Віктора Януковича Олександр за три роки правління свого батька стає багатшим на сім тисяч двісті вісімдесят п'ять відсотків, то це підозріло. Якщо його батько раптово виявляється жителем Межигір'я, то це підозріло. Приводів поцікавитись тими європейськими фірмами, на які виводяться гроші з України та з яких потім оплачуються президентські розкоші, безліч.
Але тільки це треба довести, що для того, щоб стати власником Межигір'я, Сухолуччя і інших земель, він, Янукович використовував закордонного агента для відмивання грошей.
На щастя, такий закордонний агент є. Його звуть Рейнхард Прокш. Він адвокат, резидент США та директор кількох європейських компаній, які напряму пов'язані з життям головних євроінтеграторів Віктором Януковичем, Андрієм та Сергієм Клюєвими та родиною Миколи Азарова.
І Межигір'я, і Сухолуччя, і вертольоти, і самольоти – всі заключаються на одну особу за кордоном.
Адвокат Прокш формально стоїть на верхівці майнових ланцюжків Януковича, Азарова та Клюєвих і зв'язує ці ланцюжки у міцну мережу. Отож, Рейнхард Прокш очолював три компанії – пі енд ей Corporation, Blaise Europe, Astute Partners. Почнемо з останньої. Astute Partners володіє часткою в ТОВ «Дім лісника», тому самому, яке отримало в оренду гектари у Сухолуччі і зрештою захопило усе лісництво, побудувавши там мисливські угіддя Януковича. Від дому лісника тягнеться зв'язок і до Межигір'я, та передусім Межигір'я пов'язане з компанією «Танталіт», якою володіла Блайс, директором якої був той таки Прокш. Нещодавно «Танталіт» придбав депутат-регіонал Сергій Клюєв, підтвердивши тісні партнерські зв'язки братів Клюєвих із президентом. Та Клюєви і самі користуються послугами Прокша. Компанія пі енд ей, якою він керував, контролює Active Solar, бізнес Клюєвих з будівництва ферм сонячних батарей. Докупи Прокш очолює і компанію, яка володіє будинком Олексія Азарова, сина прем'єр-міністра. Цей будиночок значно скромніший від Межигір'я, зате розташований у Відні.
Прокші та особа, яка, як Кириченко, може дати, пролити світло на те, яким чином відмивалися гроші політичною верхівкою України, політичною елітою. І виходячи з цього, ми змогли показати, що оскільки всі фактично наші віце-прем'єр, прем'єр і президент користувались послугами однієї людини, напевно, що ця одна людина може розказати, яким саме чином відмивалися гроші.
Замороження рахунків підконтрольних Прокшу компаній призведе до ланцюгової реакції, адже йдеться не лише про фірми прямо підконтрольні корупційній мережі. Заморозка зачепить і ті компанії, на які перераховувались кошти. І наступні. Бідний Віктор Федорович не зможе закупити нові кришталеві люстри. А регіонали Клюєв та Азаров не зможуть сплатити комунальні послуги за свої австрійські маєтки.
Ми пропонуємо країнам Європейського Союзу, політикам Європейського Союзу, політикам США скористатися вже наявним у них інструментом. Вони просто повинні виконувати свої закони. Закони, які забороняють їхнім банкам співпрацювати з корупціонерами.
За мінімальної політичної волі Європа здатна зробити цю зиму найхолоднішою для українських можновладців, попри всі російські обіцянки.